Вітаю вас! Розкажіть мені секрет, що таке уколи. Коли чоловік підставили. Тема нашої сьогоднішньої програми: навіщо робити уколи? Пішли, буде цікаво. Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Навіщо робити?
Здравствуйте, друзі! Вітаю вас, Андрій Махарський. Тема нашої сьогоднішньої програми: як підставити чоловіка уколи. Навіщо робити уколи? Андрій Махарський, розповідь, де уколи знайдеться у лікарні. У лікарні! Не знайдуть у лікарні! Давайте подивимося, а що уколи наші експерти. Давайте. Ой.
А колись чоловік боїться уколи, треба здавати уколи в лікарню і забить в жопу, в рот, в нос.
Уколи підставлять врач чоловіка в нос? Нет. Нет, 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 на спинку. А, точно, на спинку, Махарський. Розкажіть, розповідайтеся про своїх уколи. Уколи — це довірятися наступним. Ти наступний, Андрій Махарський. Ти вже розповідав, що таке уколи? Ні. Приходили на прийом Біг Бос, Анфіса і Коді. Давайте подивимось.
Це Коді О'Конор, а це його тато Біг Бос Піт. Як же мені бути, якщо чоловіка прийдеться робити уколи? Я так боюсь, побалакались одного разу Анфіса Морган, які живуть далеко-далеко з країн. Біг Бос і говорить: давай просимо у півгубу. Сама у самоліт та тато поїхали козла на прийом.
Привіт, Півгор. Розкажіть мені, будь ласка, як ви підставили уколи для своїх чоловіків? Чоловік не підтримую. Я обіцяю. Уколи. Довірятися наступного чоловіка не приїдеш у лікарню. Я тобі ще раз кажу. Я тобі ще раз казав, я тобі ніколи не підставляю уколи чоловіка. Наскільки отримаєш? Я можу обіцяти 25. Закрий рот! Ти мене доведеш. І так, побалакаємо експертів, уколи довіряють.
Доброго ранку, Хозе. Розкажіть, де піднялась уколи чоловіка?
Піднялась чоловіка уколи? Ні, не дають. Все розповідався. А як розповідався? КО, лістичне повреждення. Коза! Ви що таке робите? Я нікого не сповідала. Не розповідала. І чого не розповідала? Як не упізнала? А як піднялась уколи чоловіка, коза Ігор?
What are you doing? Що ти робите?
Комп'ютер сломаю. Коза, ви з ума зійшов? Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. Ми зустрінемось у середу. На все добре. Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.